Вітаю вас на каналі, 15 квітня. Відео сьогодні буде про ось таку розсаду огірка. Скажу, розсада, ну не те, що вона там масово падає, ну вона реально багато вже, скажу, є випадів. Давайте, напевно, я поверну камеру і покажу, що я маю на сьогодні, і розповім, чому так сталося. Давайте, напевно, я розпочну з самого гіршого, з краю теплиці, де в мене нема опалення. Бачите, тут на цій половині то буржуйка стоїть, тут все добре з огірком, тут навіть не було випадів, і він набагато краще. Я вже потім підійду і покажу вам. Тут буржуйка є. А якщо рахувати от від крайнього стовпа оцього і до самого краю, то туди виходить 15 метрів. І вийшло так, що висадку ми проводили з 6 на 7 число. Морози, снігу та все, що було. Відео, до речі, було у мене, воно припало на 10, на 11 квітня. Це тоді вже огірок був посаджений. І вийшло так, що ота сторона вся північна. Воно, знаєте, не такий сильний був і мороз, мінус 5 для теплиці, що з опаленням, тим більше добре утеплена. Воно, той мороз був і не страшний. Мінус 5 то нічого. Погано було те, що сильний був вітер. Воно видимало так, що я температуру не міг підняти у тій частині теплиці, де нема буржуйки. Не міг підняти вище 16 градусів. Представте, в ґрунті в той час температура впала до плюс 9. Звісно, огірок добре стресонув, він зараз, знаєте, ще й відійшов. Я вже потім розповім, ну, трішки пізніше, що я йому робив. Я там дуже багато чого дав і в корінь, і по листу. Він якби й ожив, вже й позеленішав, тому що тоді він був ну, геть жовтий, геть як лимон. А це вже так трішки починає відходити. Я вам скажу, на той рік тут буржуйка буде точно. Так само, як в мене в третій теплиці. Тому що в третій теплиці вже огірок починає в'язати. А тут отака ось різниця. Якби не той вітер, або якби тут була буржуйка, такого не було б. Тому що тепло б було б і тут. По поводу вентиляторів казали мені, в мене нема вентилятора. Якби вентилятор був, я б його поставив. А той, що в мене є, він дуже слабий. 15 метрів він від димоходу сюди він просто не дістане. Теплиця 24 метри довжиною. 6 на 24. Значить, що я робив По листу, так. Так як ґрунт був мокрий, я не міг одразу пролити магнікуром. Тому довелося чекати, поки ґрунт просохне. Ну, а сох він, здається, днів 3 чи 4. От так. Значить, по листу, так як огірок був сильно жовтий, я обробив карбомідом. В першу чергу я дав карбомід. Я дав 30 грам на 10 літрів води. Дав по листу. На другий день я дав магній 15 грам на 10 літрів. Вчора, здається, точно не казатиму, не пам'ятаю, я обробив по листу ще кальцієм. Здається, 15 чи 20 грам давав на 10 літрів. Ну, давав все по інструкції. І вчора в корінь дав магнікур. Пролив всю теплицю, десь там були ще бутилочки, тому, надіюсь, щось воно допоможе. Ну, взагалі, магнікур він ніколи не підводив, тому теплиця пролита, побачимо, що воно вийде з цього. Проливав я вручну, не через каплю, а вже, знаєте, точно так з лійки під кожен кущ. Можливо, так і розхід менший, не знаю, бо через каплю воно б в мене б не вийшло. Ну, огірок ожив, хоча він і зараз страшний, як на нього можна дивитися, але ж він був ще гірший. Значить, далі що я робитиму? Далі, коли ґрунт підсохне, обов'язково дам добриво на кореневу систему разом з корнестимулятором. Є в мене Яра 13-40-13 і є в мене Фертірут. Тому трішки підсохне і пролью ним. Значить, випади є, ось таке, дивіться, лежить нещастя. Це вже йому все. І таких багато. Ось ціла купа. Тут, здається, майже 100 штук. Ось так. Найбільше постраждало це понад стінкою. Ось, до речі, коло вікон з двох сторін немає ні одного огірка. Дивіться.
Тут у мене вікно, плівка прибита до рейки, і коли мені потрібно провітрювати, я просто намотую. Тут плівка була не вкопана, просто лежала рейка, і мені здається, через сильний вітер, мороз, воно якось більш промерзло, випав цілий ряд. Ну, понад тут вікно у мене 3 метри виходить, то от на 3 метри огірка нема. Те саме і тут. Бачите? Валяються ще такі екземпляри. Ну, скажу, досадити у мене є чим. У мене розсади там більше 100 кущів, я рахував, то розсада, ну, якби вистачить. Ще є тут, ще в тій теплиці. Тут огірок, де опалення, він трішки кращий. Я вам скажу, воно топилося, але все одно холодне повітря з тієї сторони, воно йшло сюди, і воно якби, ну, було зовсім не те, що в третій теплиці в мене. Коли я розтоплюю одну буржуйку, на краю в мене стоїть інша. Там сьогодні я топив, сьогодні, до речі, теж був мороз мінус 3, то в цій теплиці було майже плюс 20, це там на краю. А в тій теплиці, в третій, я тримав під дві буржуйки, то було 25-30 вночі. Вже знаєте, щоб... Ну, там огірок набагато кращий. Там вже починає він в'язати. І, до речі, вже підв'язаний. Якось зроблю вже окремо відео. Сюди будемо частково переносити. Тут капусту переніс, тому що там уже немає де. Огірок підв'язали, ходить майже нема як. Тому такі справи. Потрібно позбирати. Оце нещастя все викинуть з теплиці. Але відійде. Я думаю, він відійде. Тому що я дивлюся, зараз в Ютубі скидають теж такі проблемні огірки є. До речі, недавно попався канал такий. То там ще гірше. Ну, а там буде видно. Дам фосфорні добрива з корнестимулятором, а потім обов'язково після цього вже дам селітру аміачну. Вона його добре дьорне. Я знаю, що селітра має допомогти. Ну, жить буде, думаю. Хто що скаже, хто що дума. Начебто й непогано з виду так, да? Начебто верх і відходить. Ну, він був дуже страшний. Це йому, що я дав магній та трішки карбоміду, допомогло. Ну і магнікур він тормозна його.
От такі справи. Не було такого, скажу, чому я висадив так зарані. Ну, якби не тримав ще, так? Тому що розсаду ми, вірніше, насіння ми висівали 5 березня. Вона досить, ну, її треба вже було висаджувати. Огірок, який перестояний в рукаві, це просто в мене є з чим порівняти. До прикладу, якщо вам показати, взяти ось такий огірок з рукава і взяти, показати вам ту розсаду, той огірок, який росте в третій теплиці, то там десь до пів метра вже стебла і вже огірочки висять. А висівали в один день. Що ця розсада, що та. От як тормозить сильно оцей рукав, коли воно перестоює. Тому я думав, висадю, топиться буде такого. Хто знав, що так вийде. Якби знав, можливо б і не садив. Почекав би ще тиждень. Але воно, бачите, що вона тут, що розсада в рукаві, вона однакова. Вона перестояна, тут коренева теж уже їй нема куди. Так що наступне включення по цій теплиці буде вже, як проведу повністю під всі кореневі живлення, ще будуть листові, тому що це мало. Буду вже давити його по повній. Скажу, вже що буде, то буде. Як будуть якісь зміни, можливо, десь за тиждень чи як, буде відео по цій теплиці. Вже подивимось на різницю, що воно. Я думаю, за тиждень має щось бути. Головне, щоб не було холодно. Ну що, друзі, відео трішки затягнув, 10 хвилин. Не знаю. Чесно скажу, немає настрою, немає зовсім. Ну, таке. Коли ти викидаєш по 40 кущів у день, то ви мене розумієте, як воно. Ось так. Добре, на цьому все. Чекайте наступні відео. У нас там ще багато всього сіять, тому якось далі буде.